Андрійко успішно закінчив третій клас і з нетерпінням чекав обіцяної нагороди. Тато пообіцяв взяти його з собою до вуйця Зенка в гості, який живе в мальовничому гірському селі. Хлопчик відпочивав там торік, отож мріяв про річку і нових друзів, з якими ловитиме рибу. Але яке було його здивування, коли він побачив у саду біля вуйцевої хати 5 справжніх вуликів, таких, які він розглядав колись на малюнках. Андрійко одразу ж захотів побігти до бджіл і ближче розглянути їх. Але вуйцьо його зупинив. Давай підемо разом, але для цього треба підготуватися, щоб нас бджоли не покусали. Вуйця Зенка бджоли уже мали за свого, тож він не боявся їхніх жал, а Андрійкові одягнув спеціальну сітку на обличчя, і вони пішли до вуликів. Тепер хлопчик був як справжній пасічник. У солом'яному капелюсі із сіткою, що захищала обличчя від бджолиних укусів. Бджоли мелодійно гули, і їхня незвичайна музика тішила вуйця Зенка. Літо видалося теплим, щедрим на липовий цвіт, а це означає, що бджоли-трудівниці нанесуть у соти в своїх хоботках по краплині багато медового нектару і пилку, і буде щедрий медозбір. Андрійкові усе було цікаво, бо ж виявляється, що пасіка – це своя медова держава. Матка тут найголовніша, як королева, яка керує всією сім'єю. Бджолині сім'ї на диво величезні, у кожній до 60 тисяч бджіл. І ще хлопчик дізнався, що серед бджілок є розвідниці, вони шукають нове житло, щоб рій міг туди перебратися, а також нові місця для медозбору, і своїми танцями у вулику закликають бджіл летіти за ними. А є ще бджоли-розбійники, що нападають на інших бджіл з вулика і виганяють їх звідти, а можуть ще й красти мед. Ну, а про трутнів Андрійко вже чув, бо мама інколи любить повторювати: «Синку, не лінуйся, не будь трутнем, а швиденько прибери свою кімнату».
У повітрі розливалося дружнє гудіння, що аж вуйцьо Зенко заслухався. Кожна бджола з досвідку до вечора літає до квітучих лип і назад навіть до 100 разів на день. Ось чому бджілку називають трудівницею, а живе вона лише місяць. Мені її жаль, зітхнув Андрійко. Вуйцева велика і лагідна рука гладила дитячу голівку, і хлопчику було так добре. Вуйцю, давай відкриємо вулик, попросив Андрійко. Відкривши вулик, вуйцьо заправив димаря і дав хлопчику його роздмухати, щоб заспокоїти бджіл. Андрійкові здавалося, що він заглянув у велику таємницю. Коли вуйцьо підняв соти, рамку з вощиною, заповнену медом, то на них сиділи покірні бджоли і не перечили оглядати їхню домівку. Пахло медом і прополісом, тобто бджолиним клеєм, яким бджоли шпаклюють щілини у вулику. Коли витягли рамку з вулика, хлопчик побачив велику бджолу, удвічі більшу, ніж звичайна, матку, яка тут усім керувала. Ми не будемо сьогодні відкачувати мед, але я тебе почастую свіжою вощиною з медом. Це справжнісінький делікатес, запропонував вуйцьо. Андрійкові дуже сподобалось смакувати вощину з медом. Це було смачніше, ніж найдорожчі цукерки в світі. Вуйцьо пообіцяв, що увечері вони питимуть чай із медом із весняних квітів та акації. Гули бджоли, літаючи своїми маршрутами. Андрійко був щасливий, бо довідався сьогодні дуже багато, і йому захотілося допомагати вуйцеві Зенкові поратися біля бджіл, щоб стати, як він, справжнім пасічником.